15 липня. Понеділок. Від вашого вибору залежить ваша доля. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Повторення закону 30:19. Роберт Інгерсолл, один із найвідоміших бейсболістів минулого сторіччя, народився в сім'ї священнослужителя. Почувши проповідь свого батька про пекельне полум'я, він сказав: «Якщо Бог такий, якщо він спалить мільйони і мільярди людей, чоловіків, жінок, дітей і немовлят, я не вірю в його існування. Я думаю, що Бог – це плід людської уяви». Інгерсолл вирішив, що Бог, який мучитиме людей протягом мільйонів років, напевно, мало знає про любов. Він навіть дійшов висновку, що Бога взагалі не існує. Інгерсолл мав рацію. Мстивого Бога, котрий відчуває задоволення від людських страждань, які саме посилає, насправді не існує. Я ніколи не зміг би поклонятися Богові, який мучить людей у пеклі мільйони і мільйони років. Чи можете ви уявити собі небеса, де спасенні спостерігають за людськими муками в пеклі? Один із популярних релігійних письменників заявив: якби вогонь пекла згас, а страждання нечестивих припинилися, тоді зникло б одне з джерел радості і задоволення для спасенних. Інакше кажучи, він стверджує, що одне із задоволень спасенних на небі полягатиме в тому, аби спостерігати за муками і стражданнями грішників. Яка помилка! Яке спотворене уявлення про Бога! Біблія представляє Бога зовсім в іншому світлі. Його любов не дозволить йому мучити грішників протягом вічності. Його справедливість не дозволить йому нескінченно спостерігати за їхніми гріхами. Гріх не може існувати в присутності святого Бога. Бог залишає грішників наодинці з тим вибором, який вони самі зробили. Позбавлені його люблячого захисту, вони будуть знищені в полум'ї його святості. Найжахливіше нестерпно пекельне страждання грішників полягає в усвідомленні того, що вони назавжди позбавлені Божої присутності. Бог пропонує життя, вони обрали смерть. Слова стародавнього пророка відлунюються крізь віки. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Повторення закону 30:19. Спасіння – справа вибору. Вічна смерть – справа вибору. Урешті-решт, кожен із нас одержить те, що сам обрав. Сьогодні Небесний Бог закликає кожного з нас обрати життя.